І я вам дещо розповім, але ви не ображайтеся, <laughs> бо я знову за комп'ютером. Так от, друзі, хто був вчора на вебінарі, коли я розповідав про навіси для авто, показував проекти? От хто був, напишіть в коментарях, поставте плюсики. Тому що на тому вебінарі було два наших замовники. Один замовник, ми тільки-тільки закінчили проект, вже передали в електронному вигляді на перегляд і готуємо роздруковану версію. Ще один замовник, тот, котрому ми робили проект і виконували роботи. При тому, я не знаю, є вони на вебінарах чи нема. Це кожен раз. І коли я закінчив вебінар, один з замовників мені одразу написав. Ви от можете собі уявити жити двадцять років от під постійним контролем, під постійним. Це коли ті, хто вас слухає, ті, хто вас дивиться, потім стає вашим замовником. Або ті, кому ви робите роботу, а вони продовжують дивитися ваші вебінари, тому що вони хочуть мати рішення, вони хочуть отримати позицію, котру треба займати в той або іншій ситуації для вирішення конфлікту. Вони хочуть мати варіанти рішення проблеми, котрі можуть виникати під час будівництва. А також ті наші замовники, котрі вже збудувалися, або котрі ми здали проект, виконали роботи, вони все одно, деякі з них продовжують мене дивитися. Розумієте? І підтримувати також, і в якості спонсорів продовжують підтримувати. Тому от, оця от, е, відповідальність, котра вона на мене тисне всі ці двадцять років, вона приємна. Це, знаєте, як після тренажерки виходиш і відчуваєш, от як болить прямо, кричить та група мишць, над котрою ви працювали. Але ви знаєте, зранку буде боляче, буде важко, але все одно це приємно, це значить, ви дуже якісно попрацювали. І незважаючи на весь тот хейт, на все, все, що там відбувається, да, все одно, коли ти знаєш, що ти працюєш раді того, щоб допомогти іншим стати краще. Ведь я даю вам не тільки посилання на нормативи, я показую вам, як ми вирішуємо ці проблеми. Я показую вам на об'єктах, на проєктах, на всіх цих вебінарах. І мета всіх цих соціальних мереж саме в цьому. Допомогти вам стати сильніше, дати вам інструменти, дати вам впевненість. Оце от головна мета. Зрозуміло? Тому я дуже-дуже вдячний кожному підписнику, кожному спонсору і нашому замовнику, тим паче в цей дуже важкий час. Підтримуємо Збройні Сили України. Не забуваємо про це.